Коли в нас акцент на неймінгу, роздача тисячі від Зеленського, президентська гуманітарка, то і місцеві еліти собі теж так міркують, що треба конвертувати податки харків'ян у нашому випадку в свій особистий рейтинг.
Наприкінці серпня ці рюкзаки з наборами почали вручати школярам. Кожен рюкзак має наліпку, де окрім гасел «Навчайся, мрій, перемагай» та «Харків – місто незламних» додали харківський міський голова Ігор Терехов. Хоча, як пояснила очільниця департаменту освіти Харкова Ольга Деменко, особисті кошти Ігоря Терехова для цієї закупівлі не використовувались.
Я не бачу в цьому ніякої, ні, нічого протизаконного. Якщо це протизаконно, покажіть, де це написано.
Вибачте, це діючий мер, якого ми поважаємо, і це його право надати подарунок. Це, це мер надав такі подарунки, це ніяк не агітація.